Привіт, малята! З вами, як завжди, я, Ромашка Всезнайка. Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву пригоду. Познайомтеся, це зайчик. У нього є мрія побудувати собі хатинку, але самому йому важко, тому він просить нас про допомогу. Допоможемо? Подивіться, ось яка хатинка вже є у зайчика. Яка фігура внизу? Так, це квадрат. У нього чотири рівні сторони і кути. А що ще потрібно зайчику для хатинки? Правильно, дах. Яка фігура схожа на дах? Правильно, трикутник. У нього три сторони, три кути. Давайте знайдемо трикутник, який підходить за розміром до хатинки. Для цього треба прикласти трикутник до нашої хатинки. Яка гарна хатинка вийшла! Зайчик дуже вдячний вам за допомогу. Подивіться на інші фігури, які залишилися. Квадрати. А як ми впевнено можемо сказати, що це квадрат? Потрібно прикласти сторони, а потім кути, і порівняти, чи дійсно вони рівні. А тепер давайте знайдемо, які фігури однакові, а які різні. Чим вони відрізняються? Правильно, діти! Вони відрізняються за кольором і розміром. Зайчик вирішив посадити моркву, але для цього потрібен город квадратної форми. Що нам потрібно зробити, щоб допомогти зайчику? Правильно, треба прикласти трикутники один до одного так, щоб вийшов квадрат. Зайчику подобаються речі квадратної форми. Подивіться на них і допоможіть йому вибрати правильний килимок. Як ви здогадалися, що саме цей килим квадратний? Та, правильно, у нього чотири однакові сторони і кути. Діти, а тепер давайте розфарбуємо килим та прикрасимо його візерунками. Ви молодці! Сьогодні ми допомогли зайчику побудувати хатинку, посадити моркву і вибрати гарний килим. До нових зустрічей!